Вітаю вас, друзі! Сьогодні хотілося б поговорити з вами про віру. Але не про віру в Творця, а про вашу віру в ваших близьких, рідних, в тих, кого ви любите. Чи усвідомлюєте ви, що віра – це не лише слово, це відчуття впевненості в те, що у ваших близьких все вдасться, що хтось заб'є гол, хтось опанує іноземну мову, а хтось знайде себе? Чи усвідомлюєте ви те, що від вашої віри в них залежить їх віра в самих себе? А від їхньої віри в вас залежить ваша віра в себе теж? Чи усвідомлюєте ви те, що те, що ви відчуваєте, цю впевненість, ви віддаєте вашим близьким, ви заряджаєте їх цією впевненістю? Особливо це важливо дітям, які ще тільки формують своє уявлення про світ і про себе, і формують своє ставлення до себе, опираючись на вас. У вас все вдасться, і у ваших близьких теж все вдасться. Тримаємо стрій!